Маринка вбігла в кімнату весела, задихана і прямо з порога закричала.
Дивіться, горобчик.
Люда, що сиділа за столом і малювала, відштовхнула олівець і мерщій побігла до сестри.
Де?
Ось.
Показала Маринка сіреньку пташку, розтуляючи долоні.
Напевне, з дерева впала і забилась.
Сказала мама.
А вона видужає?
Не знаю, треба допомогти їй. Видужає, видужає.
Видужає, видужає.
Закричали дівчатка.
Ми будемо добре доглядати її.
Того ж дня мама дістала в сусідів стару клітку і посадила в неї горобчика. Маринка і Люда поставили йому блюдечки з водою, накришили хліба, насипали круп. Перший день горобчик сидів у куточку зажурений. Він підібгав під себе лапки і нічого не їв. Але наступного дня вже почав потроху їсти, а ще через кілька днів весело стрибав по жердинках. На дворі була весна. Дерева стояли зелені, тепло світило сонце. Якось підійшла Люда до клітки, що висіла на вікні. Дивиться, знову зажурився горобчик, забився у куток. Пролетить повз клітку пташка, він весь стрепенеться, зирне очком і знову замре. Напевне, схотілось і йому політати в синьому небі. Жаль стало Люді горобчика. Відчинила вона дверцятка клітки і випустила його на волю. Саме тут прибігла до кімнати Маринка. Побачила порожню клітку, питає.
А де горобчик?
Випустила.
Відповіла Люда.
Ех ти.
Накинулась на неї Маринка.
А ще хвалилась, що пташок любиш. Не хочеш ти її доглядати, от і випустила.
А от і ні.
Засперечалась з нею Люда.
Я більше за тебе їх люблю.
Так чи не так?